Коли ми говоримо про багатство, то на думку одразу спадають гроші, золото або дорогоцінне каміння. А ще машини, будинки та різноманітні гаджети. Але для географів справжнє багатство – це природні умови, рельєф, клімат та води, що відіграють важливу роль у житті суспільства. А чому так, дізнаєшся в нашому відео. Може, це дивно чути, але такі компоненти природи, як рельєф, клімат, геологічна будова та наявність вод визначають наш стиль життя, зокрема їжу та навіть відпочинок. Ось візьмемо рельєф. Як ти думаєш, які форми рельєфу найкраще підходять для ведення господарства? Рівнини чи гори? Найбільше для розвитку господарства підходять рівнини, адже на гірській місцевості важче прокладати дороги та проводити меліорацію. А ще будь-яка техніка буде використовувати значно більше пального. Клімат має особливе значення для сільського господарства, особливо для рослинництва. Кількість сонячного тепла, опади, тривалість безморозних днів, висота снігового покриву та переважаючі вітри визначають, які культури будуть краще рости на тій чи тій території. А це, безумовно, впливає на раціон харчування місцевого населення. А ще клімат впливає на роботу транспорту, використання відновлювальних джерел енергії та навіть визначає тип відпочинку, який користується найбільшою популярністю в різних регіонах. А про важливість поверхневих вод, наявність водних транспортних шляхів та виходів до моря і годі говорити. Усі компоненти природи, які можна використати для задоволення потреб суспільства, мають назву природні ресурси. Вирізняють такі групи природних ресурсів – мінеральні, земельні, водні, лісові, фауністичні, рекреаційні та кліматичні. Природні ресурси також розрізняють за ознакою їхньої вичерпності. Це невичерпні природні ресурси, внутрішнє тепло Землі, сонячна радіація, енергія хвиль, припливів, відпливів, вітру тощо. Також вирізняють вичерпні відновлювані ресурси, як от ґрунти, водні ресурси, лікувальні грязі чи лікарські рослини. Останні вичерпні, невідновлювальні. Це мінеральні ресурси, будівельні матеріали тощо.
В основі господарства будь-якої країни чи іншої території лежить її природно-ресурсний потенціал. Природно-ресурсний потенціал – це сукупність природних ресурсів та умов певної території, що використовується або може бути використана в господарстві. Розгляньмо детальніше природні ресурси України. Ми вже ознайомлювалися з корисними копалинами. Якщо ти не пам'ятаєш усіх деталей, то радимо подивитися ось це відео в нас на каналі. Мінеральні ресурси України оцінюють дуже високо. За покладами окремих корисних копалин Україна значно випереджає багато інших держав. В Україні видобувають двадцять п'ять відсотків марганцевих руд та десять відсотків залізних руд від світового видобутку. Тут також є чимало покладів вугілля, титану, сірки, каоліну, ртуті, нерудної будівельної сировини, мінеральних вод та багато іншого. Але деяких корисних копалин у надрах нашої держави, на жаль, мало. Це нафта, природний газ та кольорові метали. Тому їх доводиться купувати в інших країнах. Земельні ресурси – це всі землі, що використовуються або можуть бути використані людиною. Одним із найважливіших компонентів земельних ресурсів є ґрунти. Пригадай, які ґрунти найбільш родючі у світі. Звісно, це чорноземи. Вони займають великі території на півдні України. Майже сімдесят відсотків усіх земель використовуються під сільськогосподарські угіддя. До водних ресурсів відносять поверхневі та підземні води. Україна вважається однією з найменш забезпечених водними ресурсами країною Європи. Важлива складова водних ресурсів – їхні гідроенергоресурси, тобто енергія води, яку може використовувати людина. Лісові ресурси – національне багатство України, хоча показник заліснення невеликий і становить приблизно шістнадцять відсотків. Пригадай, де в Україні найбільш поширені ліси? У зонах мішаних та широколистяних лісів, а саме в Карпатах та Кримських горах. До фауністичних ресурсів, які мають господарське значення, відносять мисливські, рибні та медоносні ресурси бджільництва. Україна має багаті рекреаційні ресурси, до яких відносять усе, що можна використати для лікування, оздоровлення, відпочинку та навіть туризму. Мінеральні води та лікувальні грязі використовують на базі санаторіїв, оздоровчих центрів чи пансіонатів. У Карпатах побудовано гірськолижні курорти та бази відпочинку, прокладені туристичні маршрути. Велику популярність мають Чорноморське та Азовське узбережжя. Для відпочинку та ведення господарства сприятливі також кліматичні ресурси, до яких відносять сонячну енергію, вологість та енергію вітру. Сонячна радіація – основне джерело енергії. Кількість, яку отримує Україна, залежить від висоти сонця над горизонтом, тривалості сонячного дня, хмарності тощо.
Ведення господарства та використання природних ресурсів має свої наслідки. Насамперед, це забруднення довкілля. Видобуток корисних копалин призводить до зростання кількості відходів, які займають величезну площу. Відходами з вугільних шахт утворені терикони. Вони часто займаються та димлять. Так в атмосферу потрапляють шкідливі речовини – хлор, метан, сірка тощо. Відходи підприємств чорної та кольорової металургії мають назву металургійні шлаки, які містять мідь, сірку, кадмій та миш'як. Так забруднюються ґрунти, повітря та підземні води. Розвиток сільського господарства теж призводить до негативних наслідків. В Україні дуже велику площу займають орні землі. Ґрунти зазнають ерозії, окислення, заболочення, засолення тощо. Втрачається також природна родючість, яка часто покращується завдяки мінеральним добривам. Найбільш негативний вплив на довкілля мала катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції. Викиди після аварії потрапили у воду, повітря та на поверхню ґрунту. Це призвело до радіоактивного забруднення двадцяти відсотків території України. А наслідки війни, спричинені збройною агресією Росії, оцінити майже нереально. Але можна із впевненістю сказати, що це беззаперечна екологічна катастрофа. Запам'ятай! Природні ресурси – усі компоненти природи, які можна використати для задоволення потреб суспільства. Природно-ресурсний потенціал – це сукупність природних ресурсів та умов певної території, що використовується або може бути використана в господарстві. До природних ресурсів України належать мінеральні, земельні, водні, лісові, фауністичні, рекреаційні та кліматичні. Використання природних ресурсів призводить до забруднення поверхневих та підземних вод, повітря та ґрунтів. Напиши в коментарях, як ти оберігаєш природні ресурси в повсякденному житті. А ще не забудь про вподобайку та підписку на канал.